Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя і на моєму каналі говоримо про догляд. Сьогодні хочу показати, як зробити ось таке блискуче волосся, оскільки від природи воно в мене дуже пушисте, дуже таке розтріпане, недоглянуте, пересушене. Тим більше я зробила, в мене було три види окрашувань, і тому волосся, звичайно, дуже пересушене. Но ми не будемо зараз говорити про те, що у вас повинен бути хороший шампунь, хороший кондиціонер і хороша маска для волосся, яку ви використовувати повинні ну, хоча б два рази в неділю. І пропускаючи всі ці моменти, поговоримо про сьогоднішні продукти. Ці продукти предназначені лише для того, щоб випрямити волосся і зробити його блискучим. Ми знаємо, який ми хочемо досягнути результат, і відповідні продукти ми повинні використовувати. І сьогодні у нас буде у нас такий новий продукт, який від L'Oreal, який допомагає нашому волоссю бути більш гладеньким, склеювати кінчики, закривати чешуйки і робити його візуально більш блискучим. А дівчата, хто знає про цей продукт, хто вже його пробував, будь ласка, напишіть нам в коментарях, і ми всі разом почитаємо дуже з великою радістю і будемо знати, чи працює цей продукт на вас теж, так як на мені працює. Ну, звичайно, один крем для розчісування волосся нам не допоможе. Якщо я сушу волосся феном, я завжди використовую термозахист, я завжди використовую масло для кінчиків і L'Oreal оцей крем. І так, я помила волосся, поносила його трошки під цим рушником, десь хвилин двадцять, мабуть, а може трошечки більше. Зараз знімаю і будемо приступати до сушіння волосся. Називається Stop Tijeras, тобто, щоб менше стригти волосся, значить, цей засіб буде допомагати максимально зволожувати довжину, аби волосся не обломувалось на кінчиках і краще росло. Я вже це не перший раз цю баночку пробую. Мені він дуже сподобався. Звичайно, є варіанти і подорожче такого стилю, але це бюджетно, це не жалко, це пробувати тим більше ось так, от як я люблю експериментувати. Но мене здивував цей засіб тим, що він реально працює. Він реально працює. І ось я так розділю волосся пополам. Так, мабуть, буду я на дві, на дві частини наносити. Я не жалію цього засобу, як ви бачите. І зараз подивимося, який буде результат. Так, я думаю, все. Слідуючим продуктом, який я буду використовувати, це, звичайно, буде масло. Отакого типу маслів, величезна кількість типів використань, манер використання їх. Я вже показувала теж на своєму каналі, я його дезакінчу, у мене ще є інші масла. Но це мені подобається дуже, воно має багато силіконів, воно гарно, так знаєте, розпрямляє волосся, надає блиску, візуального блиску. Ну і, в принципі, для даного процесу мені це масло підходить. Буду поверх цього крему я наносити це масло, але більше вже орієнтуватися на кінчики.
Теж достатньо багато. От проблема пористого волосся в тому, що воно дуже швидко, повторюю, воно дуже швидко приймає такий негарний вигляд, і достатню кількість продуктів потрібно наносити, аби добитися цього блиску на волоссі. Верхню частину я практично не буду чіпати, тільки на кінчики нанесу це масло. Ну, як ви думаєте, чого нам буде не вистачати в цій класичній комбінації? Хоча це не зовсім класична комбінація, в залежності від того, якого ефекту ми хочемо досягнути на волосі, і відповідні продукти для цього потрібні. Це далі, в цьому етапі, оскільки я хочу, щоб воно було блискуче і пряме, но я буду використовувати фен, то, звичайно, я буду використовувати термозахист. Цей термозахист я вже показувала, розказувала про нього. Нормальний, нормальний. І приступаємо до, до сушіння волосся феном. Воно достатньо мокре, можна було його ще зробити сухішим, але на... для того, щоб ці продукти хорошо лягли, особливо цей крем, для такого блиску волосся, так от цей крем краще наносити на мокре волосся. Фен у мене від Ровента, я вже не раз його показувала, і приступаємо до сушіння. Я бачу, що в мене волосся достатньо мокре, тому я трошки залишу, хай воно підсохне природнім шляхом, і далі повернемось до, уже до сушіння волосся. Ну ось, дівчата, яке волосся виходить. Воно дуже блискуче, воно дуже м'якесеньке таке, знаєте. І головне, що піддається будь-якій укладці, воно більш таке стає піддатливе. Ну і, як ви бачите, воно блискуче. Порівняти з тим, що я показувала до, яке воно було пушисте, яке воно було таке, знаєте, ну, недоглянуте. І зараз воно виглядає дуже-дуже красивим. І цей крем, він допомагає зберігатися укладці на вашому волосі. Тобто це волосся буде служити вам до слідуючого, до слідуючого миття голови. Так що, будь ласка, пишіть коментарі, наскільки сподобалась вам е, така укладка і е, як працюють ці продукти на мені. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь також на мій канал. І будемо разом досягати, пробувати різні методи, пробувати різні продукти, аби досягати красивого і доглянутого волосся. На цьому буду закінчувати своє відео і всім до скорої зустрічі!